Вітаю вас на своїй кухні. Готую сьогодні шоколадні подушечки на молоці. До 60 г масла кімнатної температури додаю 100 г цукру. Перемішую. Додаю 150 мл молока. Четвертину чайної ложки солі, 2 столові ложки просіяного какао. Перемішую. Додаю 330 г просіяного борошна, 9 г розпушувача і ванілін. Перемішую і замішую тісто. Для зручності ділю на 3 частини і формую ковбаски. Нарізаю і випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 20 хвилин. Печиво готове. Ось яке всередині. Зверху за бажанням присипаю цукровою пудрою. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!